Вітаю, шановне товариство! Функція NETWORKDAYS – це функція, яка знаходить кількість робочих днів між двома датами. Має вона три аргументи. Перший – це початкова дата. Власне, це дата, від якої ми будемо починати розрахунок. Наступний – кінцева дата. Це дата, до якої ми будемо рахувати робочі дні. І перші два аргументи є обов'язковими. Останній аргумент – це свята. Він є необов'язковим аргументом, і сюди ми можемо вказувати додаткові дати, які будуть вважатись вихідним днем. Розберемо на прикладі. Допомагати нам буде ось такий календарик за листопад дві тисячі двадцять третього року. І почнемо з першого прикладу, на якому ми застосуємо нашу функцію NETWORKDAYS. У початкову дату вкажемо дату третє листопада. У кінцеву дату вказуємо десяте листопада і підтверджуємо заповнення. В результаті ми отримали число шість. Які ж дні порахувала функція? Власне, третє число, з якого ми почали розрахунок, і далі шосте, сьоме, восьме, дев'яте, десяте. Це у нас перший день одного тижню і п'ять днів наступного тижня. Якщо ми застосуємо ту ж саму функцію тільки для діапазону дат четвертого листопада по десяте листопада, то ми вже отримаємо число п'ять, так як суботу і неділю функція не рахує робочими днями, тому вона їх пропускає і починає рахувати з шостого числа. Тобто шосте, сьоме, восьме, дев'яте і десяте – це у нас робочі дні, їх п'ять, і функція видала нам цей результат. Тепер розберемо приклад з застосуванням ще третього аргументу, де ми впишемо святкові дні. Ми початкову дату вказуємо також третє листопада, кінцева дата десяте листопада і ще виділимо святкові дні п'яте і шосте листопада. Та підтверджуємо. Ми отримали число п'ять. Як же функція порахувала нам ці дні? Вона порахувала третє число як початкову дату. Четверте і п'яте вона пропускає як вихідні, але додатково вихідний вона не рахує, так як у нас п'яте число випадає на неділю, і це просто вважається вихідним днем.
А от шосте число вже пораховано як додатковий вихідний. І далі сьоме, восьме, дев'яте, десяте рахуються вже як робочі дні. Тобто на цьому тижні один день і на цьому чотири. Таким чином ми отримали результат п'ять. Ось таким чином функція NETWORKDAYS розраховує нам кількість робочих днів. Дякую за перегляд, ставте вподобайку та підписуйтесь на Діо. Для нас дуже важлива ваша підтримка.